Всім привіт! На днях задався таким питанням, що якщо про- проаналізувати, оглянути смартфони старіших років, флагмани старіших років, чи вони актуальні в теперішніх реаліях, в теперішній час, в двадцять другому році. І так подумав, що може найкраще охарактеризувати смартфони минулих років. Подивився вдома свої запаси, дивлюся, є iPhone сім. Думаю, супер. І я так подумав, що насправді він може е, ідеально відобразити реалії шістнадцятого року, коли він був випущений, і чи, і, і по, маючи досвід користування іншими смартфонами, е, проаналізувати, співставити, чи ці смартфони можуть бути, от як iPhone сім, можуть бути актуальні в двадцять другому році. iPhone сім я використовую такий як суто резервний телефон, якщо якісь трабли з основним телефоном, чи змінюю основний телефон, ну, так на всякий пожарний, як то кажуть. Ось. Ось що себе представляє iPhone сім, тобто капсула часу, <laughs> можна так сказати. Він в досить хорошому стані, тільки екран трішки поцарапаний, зараз продемонструю. По коробці зараз, в принципі, виробники на коробках і не економлять, тобто коробка це не, не є сильно показник, але iPhone це був як, як еталон цього, і всі намагалися їх скопіювати на рахунок якісних коробок. Ось так, що себе представляє сьомий iPhone. Ось. Ось він. Ось він. Взагалі по корпусу він ідеальний, тільки екран має царапки. В чому заключається е, моя думка на рахунок, от, е, чи він є актуальний у двадцять другому році? По візуальному вигляду складно характеризувати, чи, чи він є актуальний, не актуальний, бо це є діло смаку, однозначно. Але знову ж таки, хто там е, дуже скучає за маленькими, компактними, зручними телефонами, ось, ось, ось він, <laughs> ось він, тоненький, чотири цілих сім дюймовий екран, супер варіант. Знову ж таки, в двадцять другому році, що кидається в очі, рамки. Рамки висо-, ну, широкі, величезні рамки. Тобто, що люди привикли, людей розбалили, що там смартфона майже немає рамок, тому цей варіант і буде різати око спочатку. Ось, по інтерфейсу, що цікавого в шістнадцятому році Apple зробив. Він забрав три з половиною міліметровий вихід для наушників, міні-джек. Тобто він тоді, як типу, задав тон, що краще використовувати через перехідник або Bluetooth наушники. Знову ж таки, і всі виробники почали це копіювати. Більшість виробників почали це копіювати, але, як показала практика, зараз назад вертаються, і вони в, і в смартфонах появляється три з половиною міліметровий вихід, адже через кабель передавати звук набагато краще, ніж по Bluetooth, ніж через, і так само навіть ніж через рідні перехідники різноманітні. Ось, смартфон компактний, він має, так, вага сто тридцять вісім грам, легенький, він має сто тридцять вісім міліметрів, шістдесят сім і один міліметр, товщина всього сім і один міліметр. Ну, тобто компактний, зручний на будь-яку руку, тобто, ну, на велику руку він буде незручний, а на маленьку руку він буде заду-, ну, за-, ну, аж дуже зручний. Тобто можна так по зовнішньому виду характеризувати. Мінус такий відносний, я б сказав, що це є ось величезні рамки. Величезні рамки — це як мінус. Lightning ще досі є, ну, як нам відомо, з наступного року Apple планує вже на Type-C перейти, тобто ще досі, по суті, оце всі, тобто всі ці, весь зовнішній вигляд, кнопки, розміщення, воно все є актуально. Плюс цей смартфон в шістнадцятому році, ось, він мав вже ай пі шістдесят вісім. Ну, тобто це не там не був технологічний прорив, але знову ж таки він має ай пі шістдесят вісім, навіть слот для карти, для сімки. Ось, не економили лише на макулатурі. Добротний, <laughs> добротний принт, якісні матеріали, на Apple тому ніколи не економив, в принципі. Ось, в чому ще відображається ай пі шістдесят вісім, є резинові вставочки. Також стереозвук був. Є. Тут, ось тут звук де і тут звук де. Тобто є стереоефект. Ну, це, по суті, був флагман шістнадцятого року. І якщо правильно, в принципі, це порівнювати, знову ж таки, якщо порівнювати з флагманами двадцять другого року, ну це недоречне порівняння, адже прогрес пішов вперед. Знову ж таки, ну і цей смартфон у двадцять другому році буде всіма, навіть, навіть Apple там чотирнадцятий, буде всіма характеристиками і всіма функці-, всім функціоналом буде кращий за нього. Але якщо, в принципі, будемо, будемо раціональними і будемо порівнювати з якимись середньобюджетними актуальними смартфонами двадцять другого року, припустимо, від Xiaomi, знову ж таки, Note одинадцять, він буде нічим не гірший, знову ж таки. Знову ж таки, нічим не гірший, ну, тобто, ну, відносно, тобто, не, не, ну, не так, що буквально нічим не гірший, ну, але де шістнадцятий, де двадцять другий рік, шість років <laughs> прогресу, але смартфони Xiaomi продаються досі. Процесор тут стоїть ей десять Fusion, який, по суті, аналогічний, якщо так, по потужності до шістсот вісімдесятого Snapdragon. На секундочку так. Але, ну, то, то теж не, не, не до, <laughs> недоречно так порівнювати процесор від, від Apple і процесор від Snapdragon, ну, але знову ж таки, плюс-мінус, ну, так можна сказати. Ось. І це, це було шість років назад, а нагадую, Note одинадцять, він, по суті, продається у двадцять другому році. По потужності. Оперативної пам'яті тут два гігабайти. Та, на потреби теперішніх програм це замало. І тридцять два встроєний. Ну, але так, також були комплектації з більшою пам'яттю. Знову, ну, плюс-мінус, але шістдесят чотири, сто двадцять вісім. Окей, хай внутрішня пам'ять плюс-мінус, оперативної пам'яті замало, однозначно замало. І, на мою думку, найбільший, найбільший мінус цього смартфону, який, якщо його використовувати в теперішніх реаліях, це є батарейка. Батарейка — це взагалі заявлено виробником тут ємність тисяча дев'ятсот шістдесят міліампер годин. В сукупності з процесором ей десять, ей десять Fusion який побудований ще на, на шістнадцятинанометровому так процесі, чи на якому, він є дуже енерговитратний, знову ж таки. І в теперішніх реаліях він, ну, тобто цей, цей смартфон, це хіба що використовувати його іменно на цьому акумуляторі, знову ж таки, і на конкретно, ну, тому, що є, що стоїть тут в мене. У мене тут, <laughs> тут залишилося, так, так, залишилось, залишилось. Де в нас є той акумулятор, бо я вже... Акумулятор, так. Справність акумулятора. Максимальна ємність вісімдесят дев'ять. Тобто він ще втратив дев'ятнадцять відсотків від заявленої ємності. Ну, його треба заряджати декілька разів на день. Це однозначно, і це є дуже велика проблема. Ось. А так, як запасний телефон, у двадцять другому році його сміло можна використовувати навіть з головою. Тут, і тут би більшу ємність, це взагалі був би шикарний смартфон. Або поставити хоча б на, для початку новий акумулятор, якщо можливо його дістати десь новий. Китайський аналог нового акумулятора. Тоді можна проаналізувати камери. Так само камери, вони ще досі актуальні. дванадцять, тут, тут заявлено дванадцять мегапікселів, апертура один точка вісім. Непогані камери, я, ну, більш ніж впевнений, що вони будуть не фотографувати. Ну, тобто порівнювати зараз немає можливості і, в принципі, потреби з новими смартфонами там, від, від Xiaomi чи від інших брендів. Але, знову ж таки, я думаю, що вона нічим не гірша від, від них. <clears throat> Ця камера. Екран тут, тут чотири і сім дюйми. чотири і сім дюйми. Але він не має Full ейч ді розширення. Він має розширення ейч ді плюс, можна так сказати. Це є тисяча триста тридцять чотири на сімсот п'ятдесят точок на дюйм, триста двадцять шість пі пі ай. Ну, але за, за стандартами Apple калібровка екрану шикарна. Що ще з мінусів можна віднести? Ось цей от датчик відбитку пальців, відбитку пальців, він вже за стільки років він глючить. Ну, насправді глючить, я вже з першого разу він не завжди розблоковує. Типу, от, от, от якось так. Це велика проблема, ну, але знову ж таки, якщо потрібно, там код доступу собі ввели, розблокували смартфон і немає з тим ніяких проблем. Ось. По суті, якщо все це пережувати, <laughs> все це, ну, обдумати, е, плюсами, плюсами даного смартфону навіть в теперішній час є його компактний, я би сказав, екран, компактний екран, це я вважаю плюс. Плюс, е, взагалі сам екран. Він насичений, яскравий, хороший, пікселів не видно, ну, класний екран. Без, безумовно, процесор, він є досить потужний <laughs> навіть в теперішній час.
Камера, непогана камера. Сам взагалі розмір, вигляд. Тобто ви маєте, якщо ви, якщо ви проаналізуєте середньобюджетний сегмент на Android зараз, теперішній, теперішній час, це все, припустимо, це все пластиковий телефон. Це метал. Тобто ви берете в руку і ви, ну, і ви тримаєте в руці дорогу річ. Тобто вам не хочеться його ложити, вам хочеться його крутити, тримати в руці. Він класний, симпатичний. Метал. Ну, метал є метал, він дає, ну, надає йому дороговизни. Ну і само собою плюсом можна вважати оптимізацію iOS порівняно з Android. Це якщо, це якщо так порівнювати в двадцять другому році навіть досі. З мінусів, що б я сказав, рамки, та, однозначно рамки великі. Тут від того ніде не дінешся, тобто тут така була особливість смартфонобудування в тих роках. Ось так можна сказати. Е, конкретно в моєму екземплярі це є ось датчик відбитку пальців. А ну, о, ось спрацював, бачите? Спрацював, але не кожен раз спрацьовує. Тактильно це класно. Тобто тут, по суті, нема кнопки. Окремий вібромоторчик стоїть, який вібрує. Це як вам, вам, вас по відчуттях, якщо ви ніби ви натискаєте насправді кнопку. Але з часом воно почало вже глючити. Не знаю. Не знаю. Не знаю, чомусь глючить. Ну, коротше, тут не суть. Е, а найбільшим, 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 можна так сказати, мега мінусом я <laughs> цього смартфону в двадцять другому році це акумулятор. Ємність мізе-, навіть ємність мізерно низька, навіть не враховуючи там оптимізацію iOS, плюс великий техпроцес самого процесора, тобто це старі процесори від, від Apple, ей десять Fusion. Сама ємність заявлена, ну, мізерна, тисяча дев'ятсот шістдесят це дуже мало. Навіть в шістнадцятому році Samsung вже ставили три тисячі батарейки, три тисячі триста, тобто з цим проблем в них не було. Apple чомусь вважав, що смартфони мають бути тонесенькі, компактні, гарні, ну, зручні. І він вважав, що, <laughs> що, що його зручно заряджати все одно. Декілька разів на день. Оце є великий мінус, то що заряд не тримає взагалі. Ось, по суті, і все, що я хотів сказати. Тобто, якщо можна зробити висновок, чи він актуальний, як основний смартфон з такою ємністю акумулятора, він однозначно не актуальний, бо це незручно по декілька разів заряджати на день. А по суті, всім іншим функціоналом він може справлятися, крім того, що тут оперативної пам'яті замало, може справлятися на рівні середніх, середньобюджетних смартфонів на Android в двадцять другому році. Може. Але все ж таки я б його рекомендував як додатковий смартфон. Тобто на іншу сім-карту, на якийсь там випадок такий, ну, коли вам потрібно взяти щось, ну, не основний смартфон, якщо не шкода знищити в двадцять другому році, його він ще зараз не коштує великих грошей. От якось так. Як основний смартфон ні, як додатковий шикарний варіант. Шикарний. Ось така моя думка.
На цьому можна закінчувати. Маєте якісь інші думки, якісь е, побажання, ідеї, можете писати в коментах. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім хорошого дня. До побачення.